Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста сорок перша доба повномасштабного російського вторгнення і вперше за три місяці нарешті вийшов на зв'язок танцівник і військовий Зе Ес У Дмитро Дікусар. Він опублікував нове фото та зазначив, що з ним все гаразд. Тільки хотів сповістити вас, що зі мною все добре, і нагадати, що люблю вас безмежно. Тримаймось і віримо в Зе Ес У. Обійняв. Так і написав. двадцять дев'ятого січня вшанував пам'ять загиблих під Крутами переможець «Голос України» Сергій Лазановський. Цього разу на своїй сторінці в Інстаграм молодий артист розмістив емоційне виконання української народної пісні доби Козаччини.
Білим тілом зволочена, гей, гей. Білим тілом зволочена, ще й кров'ю сполощена, гей, гей. Ще й кров'ю сполощена.
Співачка Tayanna об'єдналася з білорусами, і саме так ось вона продовжує тримати культурний фронт. Так днями на її сторінці в Інстаграм з'явилося відео нове з гуртом «Наві Бенд». Це мінські хлопці і дівчата, які у дві тисячі сімнадцятому представляли Білорусь на Євробаченні у Києві. У дві тисячі двадцятому році під час активних протестів у Білорусі проти режиму Лукашенка через свої політичні переконання музиканти були змушені покинути свою батьківщину і отримали статус заборонених артистів. Сьогодні вони активно гастролюють Європою та збирають кошти на підтримку українців, постраждалих під час повномасштабного російського вторгнення.
У серці все там, де є пустоти, про це все не треба і казать. Побачить в твоїх очах ангела, побачить і нікому не віддать. На перепинку ти мені подкажеш, коли поставить все почуття на повтор. Не переплутай, ти лепшим станеш, каб наші древа переплелися у одно. Зроби зупинку, скажи, коли нам і як поставить почуття всі на повтор. Не переплутай, ти кращим станеш, щоб наші древа переплелися у одно.
У гурту The Hardkiss теж музична новинка. У суботу, двадцять восьмого січня, на YouTube-каналі колективу з'явився кліп під назвою «Маяк». Як повідомляється, у самому кліпі всі кадри були зняті під час благодійного туру гурту на підтримку України.
Нікого немає, нікого немає, і я обриваю Твій дзвінок далеко від зграї, по стінах сповзаю і більш не чекаю на порятунок. Думка нестримна течія. Знову одна, чия твоя. Якщо так, запалюй маяк, я допливу на той бік. Світ ловив, тримав мене так, тільки зламати не зміг.
Далі ще трохи ніжності. На вихідних не сумувала і Тарабарова, вона зі своїми дітьми готувала смачні млинці. Зі слів артистки, приготування цієї страви у вихідні – це сімейна традиція.
Мама, я буду Я буду збивати.
Збивати?
Так.
Тісто?
І я буду збивати.
І ти будеш збивати.
Я буду.
Вихідні млинці! Ура! Поїхали! А я...
Я додаю.
Давай.
Давай кося поміняємо.
<laughs> Ти їдок. Давай обережненько, молодець. О, майже вийшло, молодець!
Так перемішуємо. Щоб було смакота. Це смакота. Обережно.
Ура! Все. Ну, облизувати не можна. Давай, давай, перемішуй, перемішуй.
Ні, І з печивом.
Ні, це млинці. Перемішуй.
І з печивом млинці. Туди.
Та ні, Ваня, ні. Так, давай. <laughs> Кому закусочку?
Я кухав.
Здається, млинці вийшли. Нам не дісталося, але то нічого. Може, у вівторок хтось з зірок українського шоу-бізу чимось та й нагодує. З вірою у Збройні Сили. Прощаємося. До завтра.
Це ТІМ. ТІМ Каст.